Привіт, друзі! Сьогодні в нас засніжило, але коли нам це заважало виїхати покопати. А поку-, а копаємо ми сьогодні в дуже цікавому місті. Ось такому гарному лісі, який стоїть між двома древніми поселеннями, друзі. А, справа в мене і зліва в мене були великі древні городища. І в цьому лісі неодноразово знаходили с-, е, знаходили знахідки старих культур. Хто знає, може сьогодні щось нам попаде. Ось чогось такого цікавого. Думаю, що люди по цьому лісі ходили і щось губили, друзі. Ось такий а, чарівний зимовий ліс. І зараз, я думаю, ми поринемо в досить цікаву історію і разом з вами щось знайдемо. Ось такий в корнях сигнальчик. І зараз ми з вами перевіримо, що тут є. Так, і перша наша знахідка. Ось бачите, щось таке квадратне. Ех, що ж це у нас таке? Це у нас, друзі, пряжечка. Клас. Ось така пряжка. Бачите, як гарно чиститься, коли є сніжочок. Ось така середньовічна. Зараз ще чуть-чуть почистимо. Схожа на срібну. Можливо, навіть і срібна. Так воно і є, друзі. Бачите? Клас! Слухайте, не міг подумати. Ось така срібна пряжечка. Дивіться, яка бляха. Прикиньте якогось купця, який проходив і загубив. Знаєте, тримаючи в руках, ти не просто тримаєш якийсь предмет, якийсь от, а ти торкаєшся історії. Цікаво, як виглядав цей чоловік. Чи, можливо, жінка. Ось, на мою думку, це в нас є срібло. Бачите, ось така. Це перший сигнал. Перший сигнал, і я схиляю, що це є срібна, срібна пряжечка, друзі. Ось така срібна, срібна пряжечка середньовіччя. Красота, бляха-муха. Круть. Ну що? Хм, цікаво, цікаво. Копаємо далі.
І так, друзі, ще один сигнал, вже такий більш високий. Так, зараз разом викопаємо і глянемо, що ж там у нас є. І так, друзі, ось таку яму роз, роздовбав. Знаєте, з надією, що там щось хороше, цікаве. І блиснуло мені жовтувате, ось таке. Бачите, але це не той, не той жовтуватий відтінок, який ми шукаємо. Ось він. Ось такий. Це у нас кришка. Кришка від горілки, але від старої, ще древньої горілки. Ха-ха. Бачите, якась така якийсь горілчаний завод. Ось. Я думаю, що в мене вже була така велика колекція була таких пробок. Різних-різних. Але знаєте, а от коли викопуєш пробку, ну, не треба роз, розчаровуватись, розстраюватись. Це частина нашого хобі. Це, ну, якби невід'ємна частина викопувати різний шмурдяк. А дротики, пробки, а фольгу – це, ну, невід'ємна частина копу. Знаєте, як кажуть, любиш кататися, люби і саночки а, наверх витягувати. Так само і тут. Любиш копати, люби і копати пробки, шрапнелі і різний-різний металобрухт, який ми називаємо шмурдяк. Так, друзі, був гарний сигнал, але десь він тут під корнями. Бляха, як тебе дістати звідти? Зараз покладемо лопаткою. От ти мені подобається ліс. Так. Чим не подобається? Не подобається тим, що дуже багато треба копати з корнями. Так, вирубав я. Ну, а от є щось. Щось є. Друзі, я думаю, що це динар, бляха. Я реально, друзі, думаю, що це динар. Так воно і є. Зараз ми...
Так. Це, друзі, динар. Бляха. Це динар. Так, зараз почистимо, подивимося, хто це. Якщо можна буде. Так. Слухайте. Так, це у нас є римський динарік, Троян, мабуть. Мабуть, Троян. Вау. Дивіться, яка, яка, який сюжет. Який ж сюжет. Слухайте. Знаєте, а, зараз я попробую почистити і вам покажу. Це монета, друзі, імператора Адріана. Ось такий імператор, який правив, а, який правив в двохсотому році нашої ери, ну, там в двохсотих роках, до двохсотого року нашої ери. Ось такий був серйозний дядько, слухайте, знаєте. І цікаво тим, що ось ці монетки, ось ці, ось ця монетка, що я тримаю, а, вони ходили, в принципі, були грошовою одиницею по всій території Римської імперії і, напевне, по таких прибічних територіях, знаєте. Але на той час три четвертих земної суші, цивілізованої, відкритої, це була Римська імперія. І уявіть собі, от ти тримаєш оцей динарик, бляха, я ну реально дуже-дуже радий. Ти тримаєш оцей динарик і розумієш, бляха, цікаво, хто ж його носив, що за нього купляли, блін, як він взагалі сюди попав, може це хтось продавав щось, не знаю, от, друзі, може це якийсь римський легіонер загубив, але я не думаю, що тут ходили римські легіонери. Це колись так ми думали, що а, римські динарики губили римські воїни. Ні, насправді це черняхи, пшевори, багато різних культур, які жили на, наш, на територіях наших, вони мали ось таку грошову одиницю. І це ось такий динарчик, друзі, ось такий лісовий, лісовий подарунок. Засніжений ліс мені приготував ось такий подарунок, друзі, ось таку монету. Знаєте, знаєте, я колись би, може, і лишив, тому що він був не глибоко, але був під корнями. Тут не так просто копати. Ось. А, і тут, тут йшли дороги. Мені здається, що це просто на дорозі хтось сідав відпочити, може, а, і загубив. Я не думаю, що тут, тут немає ні фібул, немає ні якоїсь металопластики, тут немає поселення. Це така, мабуть, одиночна, одиночна загуба, але дуже і дуже приємна. Слухайте, сьогоднішній коп можна назвати сміло срібний коп. Це вже друга срібна знахідка за сьогодні, друзі. Ну що, копаємо далі.
Сьогоднішній день буквально доводить, що історія лежить у нас прямо під ногами. Якщо вам подобається такого типу відео, друзі, підтримайте канал підпискою, лайком і коментарем. Приємного перегляду! Так, сніжок падає, дерева такі немов в казці, бачите? Дуже, дуже приємно ходити, дуже атмосферно ходити в таку погоду, по такому лісі. І у нас чергова знахідка. Ось вона. А от вона. Ще не дивився, що зараз разом з вами подивимося. Так, це щось незрозуміле. Бачите, класно, що є сніг. От сніжочок. Приємно чистити сніжком. Це щось, не знаю. Бачите, тут є якийсь орнамент навіть. Ага. От якийсь такий орнамент, якась. А ну підкажіть, друзі, якщо знаєте, можливо, бачите, тут такий цікавий орнамент. Це не фібула. І точно, ну, по патині видно, що не дуже стара. Скоріше за все, що пізнє середньовіччя. Ось, бачите, ну ще чуть-чуть почищу. Так. А от бачите, ось така штуковина. Ну що, копаємо, друзі, далі. А, дивіться, друзі, от тут зустрічаються такі насипи. От ліс рівненький загалом. Ось такі насипи, знаєте, і я зупинився на цей насип по одній причині. Зараз побачите, по якій. Ось дивіться. Ось хороший сигнал. Зараз розкопаємо і обов'язково вам покажемо, що там є, бачите? І дивіться, друзі. Ось вона монетка, кругляшочок. Знаєте, поки ти не відкрив, що це за монетка, там може бути все. По розмірах може бути і динарій, і навіть українська ходячка. І от саме, саме ось цей момент, момент істини, він дуже і дуже важливий. Бачите, ось така монеточка. Ха. І це в нас, вона в гарному стані, бачите? Це в нас двадцять злотих. двадцять грош. двадцять грош. Зараз я підчищу снігом і покажу вам, яка, який рік.
Так, ось з цієї боку має бути рік. Так, це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. А з цього боку двадцять грошей. Бачите, гарна монетка. Ось така монеточка. Нічого, копаємо далі. Так, і ми знайшли ще один сигнальчик. Подивимося. Ось тут сигнальчик. Будемо копати. Так, викопали. Так, це у нас монетка. Цікаво, що ж це за монетка? Зараз попробуємо. Бачите, сніг є, тепер, тепер не складно мити монетку. Так, я думаю, що це радянщина. Так. Ой, напевно, ми вже не дізнаємося, що, друзі, що це за монетка. По розмірах їх п'ять копійок радянщина. Ось. Але ні, я думаю, що це крейцер, мабуть, отак. Ну, ми можемо пробувати вгадувати, але це вже залишився просто ось такий кругляшочок. Ось такий кругляшок, який вже не назвеш монетою. І таких кругляшків також у мене добре відеречко. Я думаю, що всіх нас вистачає таких кругляшків. Ось тут правильний сигнал. Бачите? Часом буває, що зверху. Ні, не зверху. Копаємо. Так, викопали. Ну. Ось тут десь є. Так. Опа-па-па-па-па, друзі, а це, мені здається, щось цікаве. Дивіться. А це здається. А це здається що? А це здається перстень. І, і, друзі, срібний. Так, зараз ми попробуємо. Так. Так, друзі, дивіться, який перстеньочок. Так, де є сніг.
Вау, дивіться, яка красота. Яка красота. Дивіться. Так, ще треба помити трошки. Так, вже темніє, не знаю, чи гарно видно, але дивіться. Дивіться, який перстеньок. Слухайте, оце, оце топ-находка. Оце просто крутезна находка. Дивіться, який, який щиточок. Красота. Красота. От такий, от такий перстеньок. Друзі. Вже темніє, не знаю, чи добре видно, але дивіться, який тут рисунок. Ось такий перстень попадає, масивний, великий срібний перстень, друзі. Фу-фу-фу-фу-фу, бляха. Якщо знаєте, напишіть а, часи. Я думаю, що це часи козацтва. Ось такий срібний перстеньок. Бляха. А, якість відео вже погана, тому що вже темніє. Друзі, вже тяжко знімати відео, тому що вже темно, в лісі темніє швидко. Але дивіться, яку я знайшов знахідку. Просто, а, просто словами не передати. Дуже люблю такі знахідки. Це не просто роза вітрів, це срібна, срібний перстень, друзі. Великий срібний перстень. Чоловічий. От, дивіться. Він мені налазить на абсолютно на середній палець налазить. Ось так. Ось так. Ось такий великий срібний перстеньок. От такий, друзі. Фух. Ну що вам сказати? Бомба! Бомба, пушка, ракета. Ось така красота. Навіть не знаю, це, напевне, на сьогодні точно топ-знахідка, друзі. Я вже думав, що сьогодні вже нічого не буде, вже йшов до машини. І в самому кінці попадає ось такий перстеньок. Але це так буває, друзі. Так буває, коли ти вже йдеш до, до машини, найчастіше щось попадає хороше. Ось такий перстеньок. Срібний великий перстень. Бачите, вже сутеніє. А, красота. Ось така сутеніє і, і ще один сигнальчик. Напевно, це буде вже останній сигнальчик. Тому уважно дивимося. Що ж то у нас може бути? А щось таке є. Так, вже майже нічого не видно, вже, вже вспишка є. Так, друзі, а вон щось є, бачите? Отут. Кругляшочок. Ось він. Ось такий кругляшок.
Не знаю, що це. Якась бронзяшка. Видно старенька, бачите? Частинка чогось тяженька. Це олов'яниста бронза. Бачите, руки парують. Ось. Ось такі три знахідки. Ось така пряга. Ось такий імператор Адріан динарій і ось такий перстень. Друзі, сьогодні нам з вами вдалося знайти. Були ще декілька монет, а ще якісь бронзові приблуди, але я рахую, що ось це три топових знахідки, друзі. Ось таких три топових знахідки. А якщо вам було цікаво, то не забувайте ставити пальчик вверх, не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки, друзі. І до зустрічі в наступних відео. З вами був Coin Collector. Всім добра!